17 серпня. Субота. Нехай буде твоя воля. Отче мій, однак не як я хочу, а як ти. Матвія 26:39. Є одна важлива істина, яка може допомогти нам подолати будь-які страхи в житті. Бог – наш люблячий Небесний Отець. Можливо, це буде складно зрозуміти тим, чиї земні батьки були жорстокі, нелюблячі або зовсім не жили зі своєю сім'єю. Проте ця істина – одна з основних у всьому Святому Письмі. Рука люблячого Отця ніколи не завдасть своїм дітям зайвого болю, вона ніколи не стане джерелом зайвих страждань. Нас оточують страждання, сильний біль часом ятрить душу, але любов Отця залишається постійною. Ісус вірив у постійність любові свого Отця, коли в його житті настала ніч великих випробувань. У Гетсиманському саду він вигукнув: «Отче, нехай буде твоя воля». Ісус вірив, що його Отець завжди робить усе найкраще. Ісус зміг відмовитися від власних планів і довіритися планам Отця, бо вірив серцю, сповненому Отчої любові. Це не означає, що смуток, страждання і хвороби у світі – добро, але ми можемо сказати, що Бог завжди добрий. Життя не завжди справедливе, але Бог справедливий завжди. Коли ми чогось не розуміємо, нам слід просто довіритися Йому. У всіх життєвих негараздах ми можемо сказати: «Нехай буде твоя воля». Однак річ у тому, як ми промовляємо ці слова. По-перше, я можу вимовити ці слова у безнадійному підкоренні, як людина повністю роздавлена і неспроможна більше боротися. Наприклад, страждаючи від невиліковної хвороби, я можу сказати з почуттям безнадійної покори: «Нехай буде твоя воля». По-друге, я можу промовити ці слова як людина, яку силою змусили підкоритися. Тягар життя став надто нестерпним. У такому разі це буде подібне до вигуку переможеного, оскільки ворог надто сильний. Як генерал переможеної армії говорить: «Ось мій меч, хай буде твоя воля». По-третє, я можу говорити ці слова у стані повного розчарування, як людина, чиї мрії розбилися. У такому разі це будуть слова жалю або навіть люті. Або я можу промовити ці слова з почуттям цілковитої впевненості. Саме так їх промовив Ісус. Він звертався до того, хто був його отцем, хто тримав його за руку, хто підтримував його весь час. Він був готовий покоритися любові, яка ніколи не зрадить. Він був готовий абсолютно підкоритися волі Отця, тому що був упевнений, що він бажає найкращого. Сьогодні ми можемо підкоритися тій самій любові. Вона не розчарувала Ісуса, вона не розчарує і нас. Ми можемо сказати: «Нехай буде твоя воля», адже Бог не заподіє зла.